Алкоголь і цигарки, комп'ютерні ігри та соціальні мережі. У світі не бракує спокус, з одного боку абсурдних, з іншого ж таких, що викликають сильну залежність, забираючи чимало часу та здоров'я. Не боротися з усім цим людям небайдужим просто неможливо. Втім, одна річ – просто боротися, а зовсім інша – боротися ефективно.
Людям набридло бачити рекламу цигарок і антирекламу цигарок. Тобто все це воно вже, ну, всього цього дуже багато. Тому ми спробували на цей раз підійти до проблеми, зв'язаної з шкідливими звичками, дещо, дещо по-іншому.
Станіслав Островський є одним із учасників фестивалю соціальної реклами, котрий днями пройшов у стінах Острозької академії. Закладу, що, крім усього іншого, відомий ще і своїми оригінальними підходами до популяризації здорового способу життя.
В нас є така акція, група, яка відмовлюється повністю від куріння, від алкоголю, список, вони підписи всі ставлять, вони нагороджуються безкоштовною поїздкою до Карпат. Ось це на рівні ректорату в нас започатковано такі акції, і тому, звичайно, студенти академії надто вічливі, культурні. Ви можете помітити, наскільки вони пропагують оцей здоровий спосіб життя.
Цей фестиваль традиційний, але кожного разу він набирає, ну, певного е, такого значення. Вже декілька років підряд ми обираємо не цю тему, тему пропаганди здорового способу життя, оскільки бачимо, власне, необхідність у цьому. З телевізійних екранів у нас іде реклама, і реклама не того, що потрібно знати молоді. І це, по суті, якісь такі спроба виклику, виклику в тому числі студентів, відповіді студентів на те, що зараз відбувається.
Власний проект візуальних демотиваторів під назвою «Спорт»? Ні, не чули. Станіслав створив із колегою чарівною дівчиною Наталкою. Його загальна ідея полягає в агітації не проти шкідливих звичок, а за пропаганду альтернативних здорових залежностей.
Ми хочемо давати якусь, якісь альтернативні рішення, інакші. І ну, не казати, не вживайте, не вживайте алкоголь, не паліть, там, не вживайте наркотики. Займайтесь спортом. Просто тому, що спорт, він сам по собі буде забирати величезну долю вашого часу і буде вам давати позитив замість негативу. От і все.
У мистецтві пропаганди дівчина спробувала себе не вперше. Тут, як виявляється, усі методи хороші. Головне, аби вони були насправді дієвими.
Минулого року ми, наприклад, брали ми повністю від, від нуля, від самого початку брали як і на постери для зовнішньої реклами, як і на відео своїх людей, повністю абсолютно з нуля і до, до сто Відсоткового результату робили власний продукт. Цього разу ми вирішили е, зробити так, ніби полегшити собі трішки роботу в цьому плані, але якщо, наприклад, проект проходить далі, то тоді, звичайно, треба буде робити спеціалізовану фотозйомку під це.
На фестивалі соціальної реклами незалежність від шкідливих впливів пропагувалася посередництвом графічного дизайну, рекламних роликів і навіть масштабних театралізованих постановок. Усі вони мали досить дошкульне наповнення, яке суттєво спрощує процес незалежного самоаналізу залежної особистості.
На даний момент е- деякі люди, які є в управлінні державою, тобто і вся держава, зацікавлена в тому, щоб ви е- палили, пили, кололися і нюхали за ваш рахунок, а потім за ваш рахунок е- і е- лікувалися від цього. Наша держава на даний момент це, це підтримує. Будьте, будьте асоціальними і не пийте, не паліть і не вживайте наркотиків. І у вас буде своя особиста думка по відношенню е- до життя, до держави, до політики, до всього іншого.
Від себе додам, що часто люди залежні із того, від чого вони страждають, роблять такий собі своєрідний культ. При цьому вони чомусь упевнені, що, позбавившись від згубної звички, втратять частку власної особистості. Насправді у світі чимало яскравих емоцій, що не несуть жодної небезпеки. Варто спершу повірити, а збагнете вже невдовзі. Будьте розумними.